Замовлення ущільнювача можна виконати двома способами. Перше. Знаючи марку та модель свого холодильника. Друге. Знаючи тип та розміри вашого ущільнювача. Якщо ви зробите замовлення за маркою і моделлю свого холодильника, при виготовленні можливі помилки. Помилки у розмірах ущільнювача і помилки у типі ущільнювача. Окрім того, деякі типи ущільнювачів вже зняті з виробництва. Тому ми рекомендуємо вам самостійно розібратися в різних типах ущільнювачів. І в наступному відео покажемо, як зняти розміри для замовлення ущільнювача. Ми можемо виготовити п'ять типів ущільнювачів. Перший тип С Т один з магнитом всередині. Другий тип Інтер, теж з магнитами всередині. Третій тип S N. Він може бути або двохмагнітним, або одномагнітним за замовленням заказчика. Четвертий тип Норд теж може бути або двохмагнітним, або одномагнітним за замовленням заказчика. І п'ятий тип ущільнювача безмагнітний на старі холодильники. Зараз вони вже зняті з виробництва. Якщо ви все ж таки будете сумніватися, який саме у вас тип ущільнювача, ми можемо за вашим замовленням зварити куточок і надіслати вам, це коштує недорого, куточок ущільнювача різних типів, щоб ви могли вже на своєму холодильнику вставити цей куточок і перевірити, який саме тип ущільнювача вам потрібен. Щоб виконати заміри, вам будуть потрібні наступні інструменти. Штангенциркуль або металева лінійка, обов'язково металева лінійка, яка починається з нуля. М'яка лінійка не підходить. М'який метр, швейний метр не підходить для виконання замірів. І на металевій лінійці маркером ви виконуєте замір. І рулетка ще буде потрібна для виконання замірів вашого ущільнювача. Все. В наступному відео ми покажемо, як зняти заміри на холодильнику.